Здається в оренду трьохкімнатна квартира з новим ремонтом в житловому комплексі Покровський посад. Площа сто п'ять квадратних метрів. Сучасний дизайн, грамотне зонування, дуже велика кухня-вітальня зі столовою зоною та фантастичним краєвидом на Поділ. В квартирі дві окремі спальні кімнати, і в кожній є телевізор, кондиціонер, комод та шафа. А також два санвузли з ванною та душовою кабіною. Покровський посад – це житловий комплекс бізнес-класу з закритою територією. В будинку є генератор, а також паркінг. Пропозиція без комісії. Телефонуйте, домовимось на перегляд.